Після резонансних зустрічей на Алясці та у Вашингтоні відкриті дипломатичні кроки Трампа призупинилися. Росія теж не вдається до дипломатії. 28 серпня був другий за масштабами від початку Великої війни російський обстріл Києва. 23 людини загинули, і серед них діти. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог засудив російські обстріли цивільних міст. Чи США готові вжити важелі тиску на Росію? Про це Анастасія Купрієць запитала Вільяма Тейлора, екс-посла Сполучених Штатів в Україні.
So we are after meeting in Alaska, meeting in Washington.
Зустріч на Алясці Трампа з Путіним, а також у Вашингтоні пізніше з Зеленським та європейськими лідерами позаду.
Trump met with Putin, also with Zelensky and with European leaders.
І зараз триває підготовка до можливої зустрічі між Зеленським і Путіним.
And there are now are being prepared meeting between Zelensky and Putin. Do you think that that kind of meeting can be fruitful, bearing in mind that sides are standing still on their position?
Чи ви вважаєте, що така зустріч може бути плідною, враховуючи, що сторони залишаються непохитними на своїх позиціях, тобто Україна не відмовляється від своїх територій, а Росія також не має наміру виводити своїх військ з України.
So Ukraine does not want to give up on its territories, and Russia also does not mean to be able to withdraw, to be willing to withdraw from Ukraine.
Тож, чи вважаєте ви, що така зустріч взагалі може відбутися, якщо так, то може принести якісь позитивні результати, позитивні наслідки?
So do you think that kind of meeting can even happen, and if it does, can lead to any good consequences?
That's exactly the right question, because
Це влучне питання, саме його треба ставити, тому що президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що готовий зустрітися з Путіним.
President Zelensky has made it clear that he's willing to meet with President Putin.
І президенту Зеленському нелегко зустрітися з Путіним.
It's not easy for President Zelensky to meet with Putin. I mean, every Ukrainian now sees Putin as the face of evil for killing so many Ukrainians and for mounting this unjustified, unprovoked criminal war, this invasion.
Зараз кожен українець бачить в Путіні обличчя зла за вбивство стількох українців і за розпалювання цієї невиправданої, неспровокованої злочинної війни, цього вторгнення. Тому для президента Зеленського погодитися на зустріч з цією людиною є великою поступкою з його боку.
So for President Zelensky to agree to meet with this man is a big concession by President Zelensky.
Але він готовий це зробити, на відміну від Путіна, який, по суті, каже, що не готовий до цього.
But he's willing to do it, unlike President Putin, who says basically he's not willing to do it.
Він не готовий це зробити, якщо не будуть виконані певні умови, а ці умови зазвичай означають, що Україна має капітулювати.
He's not willing to do it unless certain conditions are met. And the conditions usually
Такою є умова Путіна для зустрічі.
imply that Ukraine surrenders. In that case, President Putin will meet.
Відповідь на ваше питання може бути довгою, але найважливіше – я не бачу, що Путін погодиться на зустріч, навіть якщо президент Зеленський готовий до цього, якщо тільки президент Трамп не чинитиме реального тиску на президента Путіна, щоб той погодився на зустріч.
But otherwise, so it's a long answer to your question, Anastasia. I don't see President Putin agreeing to the meeting, even though President Zelensky is willing to, unless President Trump puts some real pressure on President Putin to meet.
And what kind of pressure can it be, bearing in mind that Trump also promised really huge sanctions on the allies of Russia, and now we see that there are some financial consequences for India, for instance, but China is untouched yet.
І який це може бути тиск, враховуючи, що Трамп також обіцяв дійсно величезні санкції проти партнерів Росії, а зараз ми бачимо, що, звісно, є деякі фінансові наслідки, наприклад, для Індії, але Китай Трамп поки що не зачіпав. Думаю, що Трамп має насправді більше фінансових, економічних, можливо, навіть дипломатичних важелів впливу на Росію.
And also I think that Trump has much more financial, economical, and maybe other diplomatic leverages over Russia.
Чому б їх не використати?
Why not to use them?
He absolutely should.
And he may well.
Він абсолютно повинен це зробити, він цілком може це зробити.
We will see. President Putin has succeeded in the past in irritating President Trump and angering President Trump to the degree, as you just said, President Trump has threatened some serious sanctions on Russia and on those nations that purchase Russian oil.
Побачимо, Владимир Путін у минулому вже досягав успіху в тому, щоб роздратувати президента Трампа, розлютити його настільки, що, як ви щойно сказали, президент Трамп погрожував серйозними санкціями проти Росії та тих країн, які купують російську нафту. Ви згадали Індію.
And you mentioned India. Those tariffs are in effect already, is already having effect in India.
Ці мита вже діють, вони вже мають вплив на Індію. Але ви також маєте рацію, що Трамп може також застосувати ці високі мита, санкції щодо Китаю, іншого великого покупця російської нафти.
But you're also right that they could also apply, President Trump could also apply those high tariffs to China, the other big purchaser of Russian oil.
І це наклало, зменшило доходи Росії, які вона отримує від продажу нафти.
And that would put an economic on Russia by reducing the revenues that Russia gets from its oil sales.
Є й інші речі, які президент Трамп міг би зробити. Є інші способи чинити тиск на президента Путіна, щоб він спочатку сів за стіл переговорів, а потім погодився на певне перемир'я.
There are other things that President Trump could do. There are other ways to put pressure on President Putin to first come to the table and then to agree to some ceasefire, which is what they were planning to do anyway.
Є й інші економічні санкції, але є також військові заходи, яких президент Трамп може вжити, щоб забезпечити українців військовими потребами.
And there are other economic sanctions, but there are also military steps that President Trump can take to ensure that the Ukrainians have the military means, the weapons, the ammunition, the intelligence, all of the support that they need in order to stop the Russians.
Зброєю, боєприпасами, розвідкою, всією необхідною підтримкою, яка українцям потрібна, щоб зупинити росіян. І якщо ці дві речі, військовий і економічний тиск на Путіна, то це може змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
And if those two things, military and economic pressure on Putin, then that could bring Putin to the table.
And actually, when we talk about military, Trump for the first time started to talk about the security guarantees for Ukraine.
Коли ми говоримо про військові питання, то Трамп вперше почав говорити про гарантії безпеки для України.
And he announced maybe some his involvement in air defense, air security of Ukraine.
Він оголосив про можливу участь у протиповітряній обороні, у повітряній безпеці України.
But as for now, such dialogue, such narratives are off.
Але наразі такі діалоги, такі розмови припинилися. Ми не чуємо так багато про це наразі.
We don't hear so much about it as for now.
Тож як ви думаєте, чи може це статися у майбутньому, чи Трамп може відмовитися від своїх слів?
So do you think it might happen in the future, or will Trump also withdraw from his words?
I don't think he'll withdraw. I think he has so much invested. He's put so much time and focused so much attention and energy into this war, trying to solve this war.
Я не думаю, що він відмовиться, я думаю, що він вклав у це дуже багато. Він приділив цій війні так багато часу і уваги, так багато зусиль і енергії, намагаючись вирішити цю війну.
I don't think he can withdraw. So I think the comments, the decisions, the announcements, the earlier, well, last week, <clears throat> indicate that the United States is going to be a participant in this coalition of the willing.
Я не думаю, що він може відмовитися, тому я вважаю, що коментарі, рішення, заяви, які президент Трамп зробив раніше, свідчать про те, що Сполучені Штати будуть учасником цієї коаліції охочих.
The United States is going to, as you say, provide air support.
Сполучені Штати, як ви кажете, надаватимуть повітряну підтримку.
There apparently have been discussions with the Europeans, both military and civilian, about closing the sky, being sure that no Russian aircraft can fly over Ukraine once this coalition of the willing is deployed into Ukraine.
Очевидно, що з європейцями, як військовими, так і цивільними, велися дискусії про закриття повітряного простору, щоб жоден російський літак не міг пролітати над Україною після того, як цю коаліцію розгорнуть в Україні.
And that would be a big source of support.
І це буде великим джерелом підтримки, це буде великою допомогою для коаліції охочих, для американських ВПС, які допоможуть закрити повітряний простір для російських літаків і російських атак, російських ракет і російських бомб, російських дронів, закрити повітряний простір.
That would be a big help for the coalition of the willing, for the American Air Force to help close the sky to Russian jets and Russian attacks, Russian missiles and Russian bombs, Russian drones, close the sky.
Це захистило б Україну, і саме це я маю на увазі.
That would protect Ukraine, and that's what it needs.
Це б стримало росіян від спроби знову вторгнутися.
That would deter the Russians from trying to invade again.
You mentioned the role of the Europe, European Union, but Europe as a whole, because there are also the UK, Norway, and Poland was not presented in the meeting in Washington, and here in Poland it's a huge discussion why did it happen and whether it should be improved.
Ви також згадали про роль Європейського Союзу і ширше Європи, тому що також активно залучені, наприклад, Велика Британія, Норвегія. І була зустріч у Вашингтоні з європейськими лідерами, і Польща не була представлена на цій зустрічі. І тут у Польщі точиться велика дискусія, чому це сталося і чи та як варто це виправити.
But actually the Polish president is coming to the US on 3rd of September.
Але насправді польський президент приїздить до США 3 вересня, планується ця зустріч.
So what kind of position would you expect from him
Яку позицію ви очікуєте від президента Польщі, адже Польща є одним із ключових партнерів України і географічно для поставок, і загалом політично.
because Poland is one of the key also partners for Ukraine geographically, but also I think geopolitically, let's say.
Тож, які ваші очікування від візиту?
So what are your expectations?
Anastasia, I agree.
Я згоден, я також був здивований, що Польща не була серед європейських країн, які були тут минулого понеділка, разом з британцями, французами, німцями, фінами, італійцями, НАТО, ЄС і, звичайно, президентом Зеленським.
I was also surprised that Poland wasn't among the European nations who were here last Monday, along with the British and the German and the Finns and the Italians <laughs> and NATO and the EU and of course President Zelensky, because Poland is such a strong supporter of Ukraine, has been.
Тому що Польща є таким сильним прихильником України, була і продовжує бути.
I understand 30 nations who are part of the coalition, including now the United States.
Але ще важливішими є сильні сторони, які Польща вносить у цю дискусію, зокрема, сильною є підтримка Польщі для України.
But even more important than that are the Polish support for Ukraine is.
І ще одним важливим моментом є те, чому Польща підтримує Україну.
And the other important thing is why Poland supports Ukraine so much.
І це буде важливо почути президенту Трампу, коли президент Польщі прибуде до США.
And this will be important for President Trump to hear when the President of Poland comes next month.
Важливо, щоб президент Трамп це зрозумів, але кожного разу, коли кожна розмова з європейцями є підкресленням того, як європейці насправді виступають на захист України у багатьох аспектах.
Important for President Trump to understand, which he does, but every time he has a conversation, it's reinforced how the Europeans are really standing up. The Europeans are really coming forward in many ways.
Thank you so much for the conversation and for joining us.
Дякую вам, дякую, що долучилися до розмови.
That would be fine. Thank you very much. Very good questions. Very, very.